Цілу ніч, протягом дня сьогодні. І знов вечір, і знову дощ. І знов дощ. Ось наша картошечка плаває. Супер.
Там видивляється. Це інтересно.
Добрий ранок. Добрий чи не добрий, вже не знаю. Цієї ночі знов падав дощ. Ось. І ось на дощ злива, цілу ніч гроза, блискало, гриміло. Ось, будь ласка. Ось, будь ласка. Все, кури плавають. Все. Вище гульок вода. Кури в воді. Не знаю, що буде з сіном, там все вода. Таке враження, що цієї ночі розверглося небо і звідки ляло безбожно. Тут справи не краще. Тоді 3 дні ляло, стільки води не наляло. Ось що робиться. Все, взагалі. Там стоїть вода. Коротше, все заляло. Нас заляло. Що казати? Нема що казати. Ну, все бачите самі. Річка, у нас річка. Я не знаю, що буде. Знаєте, мені саме більше жалко хризантем. Але вони вроді якби непогано себе почувають. Синя, кругом синя. Стікать в воді стікать навіть нема куди. У нас там на дорозі канава. Там канава у нас вся теж через верх. Для води нема куди сходити. Просто тупо нема куди сходити.
О, тут сюди сходила вода. Все вода. Канави повні, повнесенькі. Канави чищені. Коли вона зійде, але що там? Тебе не намочило, ні? <laughs> Катавасія. Ой, Господи. Що казати? Що тут казати? Озеро. Озеро. Натуральне озеро. Все. Все стоїть, Боже. Тут канава, тут такі, о. Вигрібні ями повністю всі в воді. І це в нас тільки мойка в кухні і стиралка. У нас туалета в хаті нема. Це так що какашки не підуть на дорогу. Все, бачите, вище в канаві повно води, воно не має куди сходити. О, Боже. Це катастрофа. Такі масштаби. Було, було. За 30 з лишнім років, що я тут живу, такого ще не було. Правду кажуть, не просіть дождя, просіть врожаю. Ти як перебігаєш? Кудою ти бігаєш? Тут же ж вода кругом. Кіт ходить. Кудою, кажу, він ходить, що ходить ззаді, але кругом же ж вода. Йому і вода не страшна. Ходить ззаді. Флокса зато пахне гарно.
На всю вулицю. І ці скоро будуть здихати, то що все заливає. Отакий цей куточок у нас. Цей куточок у нас він найвищий, тут сухіше, тому що коли строїлась хата, сюди завозився пісок, камінь. І оце тут підсипалось. Все залято, все залято. Господи Боже, з цим кутом, що ж ти ходиш ззаді? Такі повнюсінькі канави, вода по чуть-чуть. Ну, є рух. У води трошки рух є. Вода тече. Ось паралельна сторона теж. Що робиться? Але вода йде, але поки вона піде. Канави чищені, канави з двох сторін вичищені. Просто води стільки, що їй нема куди діватися. Так. І так, зранку ще вже знімала без дощика, сьогодні вже 29, там і за 28. На дворі потемніло, 11 година ранку. На вулиці зробилось темно, вон така хмара. Звідти не знаю, жахне чи не жахне зараз. На вулиці як 9 вечора. А ми не здаємося, шукаємо позитивні моменти. Чистимо коврики. А що робити? Там замочила, на травичці вода чиста, коврик замочений, дощом залє. Тут уже попрала, повісила, сполоскала шланги. Сохне, потягала по траві, пополоскала, тут шланги зіляла. Що робити? Шукаємо хоч якісь позитивні моменти з цього всього. Якусь вигоду треба з цього всього мати. Все заливаю хімією, виполіскою. Ну, машини з фарами включеними. Ніч <laughs> настає. О Боже. Топаємо. Потім щіточкою відкисне, хімію залю.
Супер. Гриби будуть рости. У всьому шукаємо позитив. Від того, що ми будемо в негативі, це нічого не змінить, нічого не поміняє. О, тут і починається дощик, он там видно. Видно, що там злива. Там вроді проходить хмара. Може, й такий не впаде, може, тільки страшна хмара. Згадуємо дитинство, ходимо босі. Дивно, але лілії не закриваються або не вспівають закритися. Все. Знов дощ. І знов, і знов, і знов. Ух ти, йолки, зараз буде гриміть. Блискає. Мало, мало ще значить. Ще, значить, мало. Наляло, не доляло. Цілу ніч ляло, не доляло. От і знов з криші водопад. Хоча не такий. Вчора був більший. Знов, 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 знов. Заскучали.